Я сьогодні в контексті звіту фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Івано-Франківській міській раді дозволю собі висловити декілька думок перед вами. Щиро, відверто. Знаєте, Господь Бог дарував мені таку ласку бути на такій посаді, про яку я ніколи навіть не думав, а тим більше не думали мої збідовані батьки-колгоспники. Я за тодішніми параметрами був 5-ою людиною в державі. Вище може бути прем'єр, президент, спікер. Я не хочу вже ні такої посади, ні вищої. Тому я не маю потреби зайвий раз запобігати перед вами, говорити неправду. Так само, як не маю ні бажання, ні потреби запобігати перед деякими засобами масової інформації, які в черговий раз десь можуть розказувати про якісь там гніздо Сича, броньовані мерседеси, про те, що він любить курити, палити там тощо. Не виключно, що сьогодні можуть розповідати.